Мій перший круїз. І не просто подорож, а справжня казка, яка подарувала нам із сином незабутні 5 днів на MSC Армонія. Ми стартували з чарівної Венеції, ловили вітер на палубі, сміялися,
коли корабель вирушив у наше перше море.
За ці дні ми встигли відвідати Задар, Дубровнік, потім попрямували до величного Риму. Все дихає історією. Провели один чарівний день у морі, і кожна хвилина була наповнена емоціями та вдячністю. Як багатодітна мама, я давно мріяла показати своїм дітям світ. Турботи, справи, щоденна рутина – все це ніби ставило паузу на моїх мріях. Але ось ми тут. Ми це зробили. І тепер я точно знаю. Круїзи – це найкращий формат сімейних подорожей. Зручно, безпечно, економно і неймовірно емоційно. Хочу наступного разу взяти з собою всю сім'ю, бо такі моменти – це назавжди. Якщо ти теж давно мрієш вирватися з рутини і показати дітям світ, напиши мені. Я допоможу обрати твій перший або наступний круїз.